Добрий день, мене звати Анастасія Роговець-Венцковська, я директор по розвитку торгівельної марки Smart4Derma та торгівельної марки Цефлаб. Це космецевтичні компанії, виробники. Я вважаю, що приймати участь в виставках дуже важливо, тому що це пряма комунікація з клієнтами, це новий досвід, це нові контакти. Тому я завжди за те, щоб приймати. На цій виставці InterCHARM дуже багато наших новинок. Торгівельна марка Smart4Derma представила свою нову ферментотерапію з екзосомами. Дуже класна терапія. Ми показуємо на наших майстер-класах, як проводити. І також розробили протоколи. Торгівельна марка Цефлаб випустила 6 нових пілінгів і дуже класні пудри з пробіотиками, і дуже вони багаті активами. Дуже приємно чути від наших клієнтів про те, що в нас завжди все на дуже високому рівні, починаючи з наших заходів і закінчуючи нашими прекрасними продуктами. І в цей раз я дуже багато почула таких відгуків, це дуже круто і ми дуже задоволені. Я так вважаю, що участь в виставках і в заходах, де є дуже плотне комунікування з клієнтами, завжди допомагає. І я вважаю, що вітчизняний виробник повинен бути на кожній виставці, особливо як InterCHARM, Beayty Expo. І це можливість нових контактів, нового досвіду, нових емоцій, тому це реально допомагає і це надихає розвиватися далі. Я вважаю, що за останні 3-4 роки це самий грандіозний захід. Дуже багато клієнтів, дуже багато нових клієнтів. Я бачу, що приїхали регіони в цей раз, незважаючи на складну ситуацію, обстріли і так далі. Також я бачу візуально, вона ширше, більше, і це круто. Я надію, що кожен раз ще буде більше, і буде момент, коли ми знову будемо займати 3 великих зали, і косметологія буде займати свій рідний 3А зал. Дякую.